Привіт! Ласкаво прошу на мій канал. Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачний карамельний крем. Він готується на основі вершкового масла. Ми його будемо використовувати у приготуванні торта. Але він прекрасно підходить і для еклерів, і для рулетів, і для багатьох різних десертів. Тож, якщо вам цікаво, то залишайтесь разом зі мною. Отже, годі базікати та гайда до роботи. Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. І перше, що ми з вами зробимо, це приготуємо карамель. Невеличкий ковшик відважуємо потрібну кількість вершків жирністю тридцять відсотків та ставимо ковшик з вершками на невеличкий вогонь. Нам потрібно вершки підігріти, але не кип'ятити. В інший ковшик з товстим дном підважуємо потрібну кількість цукру. Для приготування карамелі краще всього використовувати білий дрібнокристалічний цукор. Ставимо ковшик з цукром на трішки менше, чим середній вогонь, та чекаємо, поки навколо цукру з'явиться прозоре коло з розтопленого цукру. Цукор нічим не мішаємо. А коли це сталося, просто похитуємо ковшик зі сторони в сторону. Коли на дні ковшика під цукром вже з'явилось жовтеньке коло, злегка ворушимо цукор лопаткою та намагаємося лопаткою зробити таку цукрову кашку. Цукор розтираємо лопаткою. Таким чином розтоплений цукор покриває всі кристалики цукру і вони не склеяться між собою. Після цього помішуємо нашу карамель з цукром більш інтенсивно, щоб всі кристалики цукру та грудочки розійшлися в карамелі. А коли це сталося, в карамель тоненькою цівочкою потрішки вливаємо підігріті вершки. Карамель починає сильно кипіти та булькати, тож будьте дуже обережні в цей момент. Інтенсивно перемішуємо карамель з вершками до однорідності. І таким чином потрішки вливаємо всі вершки в карамель. Всі маніпуляції з цукром та карамеллю потрібно пророблювати на маленькому вогні. Я це все роблю на столі, щоб вам показати. Коли карамель з вершками стали однорідною масою, додаємо в ковшик вершкове масло кімнатної температури та додаємо дрібку солі. Перемішуємо нашу карамель лопаткою до однорідності. Робимо вогонь під ковшиком мінімальним та постійно помішуючи карамель лопаткою, чекаємо, поки вона закипить. Після цього проварюємо карамель на маленькому вогні ще одну хвилинку, теж постійно помішуючи лопаткою. За цей час розійдуться усі грудочки, які, можливо, утворились під час приготування карамелі. Ось так виглядає готова карамель.
Поки гаряча, вона ще рідка, але коли охолоне, карамель стане набагато густішою. Після цього можна відразу перейти до приготування заварної основи. До жовтків додаємо цукор та кукурудзяний крохмаль. Жовтки можуть бути з холодильника, а можуть бути кімнатної температури. Ковшик відважуємо потрібну кількість молока та ставимо ковшик з молоком на невеличкий вогонь. Молоко потрібно підігріти, але не кип'ятити. А поки молоко підігрівається, перемішуємо міксером на найменшій швидкості жовтки з цукром і крохмалем. Це можна зробити і вручну вінчиком. А коли молоко підігрілось, виливаємо його тоненькою цівочкою у жовткову масу. Продовжуємо перемішувати міксером на найменшій швидкості до однорідності декілька секунд. Після цього переносимо нашу майбутню заварну основу назад в ковшик, в якому підігрівалось молоко, та ставимо ковшик на невеличкий вогонь та постійно помішуючи лопаткою, варимо заварну основу до загустіння. Це все відбувається дуже швидко. Буквально за три-чотири хвилини крем вже готовий. Заварну основу переношу назад в миску, де перемішували жовтки з цукром. До заварної основи додаємо нашу щойно зроблену карамель та перемішуємо лопаткою до однорідності. І вийшла в нас така дуже смачна карамельно-заварна основа для крему. Накриваємо нашу основу харчовою плівкою в контакт та залишаємо її в спокої до повного охолодження при кімнатній температурі. А поки остиває крем, нам потрібно підготувати до збивання вершкове масло. Я його порізала на шматочки та нагріла при кімнатній температурі до дев'ятнадцяти-двадцяти градусів. Дістала масло з холодильника десь за годину до збивання. Починаємо збивати масло на найменшій швидкості міксера, яку поступово збільшуємо до найбільшої. На найбільшій швидкості збиваємо масло до пишності та посвітління п'ять хвилин. Час від часу допомагаю міксеру лопаткою. Підбираю масло зі стінок та дна чаші ближче до вінчиків. Пройшов час, масло перетворилось на пишну масу та робимо швидкість міксера на мінімум. Та не вимикаючи міксера, додаємо до масла по одній столовій ложці карамельну заварну основу. Коли додала до масла всю заварну основу, робимо швидкість міксера на середню та перемішуємо крем ще одну хвилинку до максимальної однорідності. Міксеру допомагаю лопаткою. І вуаля! Наш крем готовий. Для зручності переношу крем в кондитерський мішок. Ну що я вам хочу сказати? Крем мені цей дуже сподобався. Він дуже ніжний та водночас гарно тримає форму. Звичайно, що головна основа для успіху у приготуванні цього крему – це якісне вершкове масло.
Такий крем підходить і для начинки торта, і для декору також. Він підійде і для бісквітного торта, і в Наполеоні він теж себе проявить якнайкраще. Ним можна заповнити еклери, та рулет з ним теж вийде неймовірно смачний. Тож сміло можу назвати його універсальним. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. А в наступному відео ми з вами приготуємо неймовірно смачний торт з цим карамельним кремом та шоколадним бісквітом, який ми готували в минулому відео. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!